Добрий ранок, наші підписники. З вами компанія CARWELL. У нас з'явився в продажі отакий гарненький Кодіак дві тисячі двадцятого року в комплектації ер ес на двохлітровому дизелі на сто сімдесят шість кіловат на двісті сорок коней на автоматі, на повному приводі з пробігом сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Авто з Німеччини, без Д Т П, без єдиного підфарбування по кузову, в красивому топовому кольорі, в блек-пакеті, на крутезних легкосплавних дисках ер двадцять, на спортивних супортах. Дуже гарний збережений стан, авто без зауважень. Повністю обслуговувався на офіційному дилері Шкода. По кузову жодних пошкоджень немає. Без м'ятин, без царапин. Дуже гарний збережений автомобіль. Авто вже після професійного детейлінгу. Повністю все підготовили для майбутнього власника. Колір дуже красивий. У нас самі топові фари з лед підсвіточкою. Ми бачимо туманочки, триста шістдесят парковочка, омивачі, присутній дістрон. Резина у нас літо, двадцять другий рік, сорок сьома неділя. Атермальне лобове скло з підігрівом. Скло у нас замінене в двадцять четвертому році. Без сколів, без тріщин. Гляньте, стан взагалі ідеальний. Присутній безключовий на всіх дверях, водія та пасажира. Задня оптика у нас також лед. Камера заднього огляду. Багажний відсік в гарному стані, по пластику зауважень немає. Електропривід, електрофоркоп, ремкомплект все в наявності.
Задній ряд сидінь також в гарному стані. Стан пластику без зауважень, без потертостей. Вставочки з алькантари, прошивочка червоною ниточкою, карбонові вставочки, амбієнт підсвітки присутні. Задня кліма, розеточки двісті тридцять вольт, дванадцять, зарядка до смартфону. Зони під ручками ми вже захистили в плівочку. Отакий у нас салон на спортивних ковшах в стилі V R S, на чорній стелі. Сидіння, гляньте в якому стані, без реставрації, все чітко. Присутня пам'ять сидінь, електрорегулювання, накладочки на пороги, накладочки на педалі, також пластик спереді без затертостей, присутня парасоля, преміальна музика Kenton, асистенти сліпих зон. Ми бачимо адаптивний круїз, датчики світла, датчики доща, шкіряне перфороване мультикермо з підігрівом в стилі V R S. Гляньте стан керма без потертостей. сто шістдесят чотири тисячі пробігу по асистентах. Вона у нас максимальна. Приборочка також регулюється. Гляньте стан рояльного лаку, все гарненько, все також в плівочці. Бездротова зарядочка, мод підвісочка, оффроуд, всі кнопочки забиті, підігрів лобового скла, е, кліма у нас трьохзонна. Ми бачимо підігріви сидінь, камера заднього огляду, присутній CarPlay, Android Auto, заводиться з кнопки, чорна стеля. Так, два бардачки, бардачок нижній з охолодженням, підлокітничок також в гарному стані, два ключа.
Отакий апарат у нас буде в продажі. Так, під капотом у нас все порядок, жоден болтик не крутився, не знімався. Фари у нас оригінал. десяте, одинадцяте, двадцяте. Антифріз в нормі. Тут також у нас все чітко. Болтики не крутились. Демпфер не стукає. Так, і у нас перевірочка прибором лакофарбового покриття. Так, поїхали капот. Так. Кришка багажнику не знімалась, не крутилась.
Тут також болтики не крутились, не знімались. Авто без підфарбувань, в гарному технічному стані, в хорошій комплектації. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Дана автівочка вже готова до бронювання. Кому чесні перевірені авто з Європи, звертайтеся в компанію CARWELL. Всім гарного дня!